Дивіться, яка нам сьогодні ще одна пушечка заїхала. Максимальна комплектація Kia Niro. 2019 рік випуска, 2020 перша реєстрація. В чому пушка? Максимальна комплектація і офігенний стан. Подшипники не гудять, кондиціонер, все робоче, по антифрізу помилок немає, преміальна акустика JBL, пам'ять сидінь, шкіра, обдуви, підігрівчики, Android Auto, Apple CarPlay, все, все, все тут це є. Заводське тонування, підігріви навіть задніх диванів. Акційна ціна теж буде на цього красення. Машинка реально без зауважень. Багато хто думають, фаркоп, значить тянули там, я не знаю, будинки якісь. Ні, фаркопи ставлять для того, щоб кріплення для велосипедів, наприклад, кріпити. Є фаркоп, класно, заважає, знімете. Машинку віддаємо з повним пакетом документів. Дивіться, яка резина, навйо. З повним пакетом документів для першої реєстрації. Зацікавило, забирайте.